Готуємось також і до розмови з Америкою щодо нових санкційних кроків. Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни. І ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають. Але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну. Говорив сьогодні з головкомом Сирським. Воїни тримають позиції, захищають нашу державу. Я хочу подякувати кожному, хто стійкий заради України, хто працює заради незалежності України. Слава Україні!